Доукладали сьогодні піщаник. Так вийшло. Ця стіночка. Тепер будемо вскривати один слой лаком, а тоді затирати затирочкою. Дивіться, яку лампу сьогодні купив в Епіцентрі. Максус на п'ятдесят ват. Освіщав все. п'ятсот гривень стоїть. Ну, блін, світи класно. Світло дуже гарне. Це такі грязнові роботи більш-менш закінчились. Рішив тут трошки попилососити. Це такий циклончик у мене саморобний. Ну, ці всі піщинки роздражають інколи ходиш, все тріщить, за ногами тягається.